Друзі, привіт! Сьогодні роздивимось одну дуже цікаву преміальну монетку. Тираж лише п'ятсот штук, тож маємо справу дійсно з ексклюзивним випуском. Монета має назву «Монархи Великобританії». Цей випуск – це данина поваги одній з найвпливовіших інституцій в історії – британській монархії. Монета охоплює понад триста років історії. На реверсі зображено портрети тринадцяти британських монархів. В центрі імператорська корона, по колу напис «Монархи Великобританії». І щоб зрозуміти масштаб, на піку свого впливу Британська імперія контролювала майже четверть населення світу та близько двадцяти п'яти відсотків суші планети. Величезні території Африки, уся Індія, Австралія, Канада – це була найбільша імперія в історії людства. Недарма тоді говорили, над Британською імперією ніколи не заходить сонце, адже в будь-який момент доби десь на її територіях був день, настільки глобальною вона була. Над короною бачимо портрет діючого правителя Великобританії Чарльза третього. Довкола розміщені портрети його дванадцяти попередників від королеви Анни до королеви Єлизавети. Серед них усі шість монархів з династії Ганноверів – Георг перший, другий, третій, четвертий, Вільям четвертий і королева Вікторія, а також Едуард сьомий, Георг п'ятий, Едуард восьмий і Георг шостий. Важливий нюанс – усі портрети попередників Чарльза третього базуються на оригінальних королівських портретах з монет, що додає історичної точності та стилістичної автентичності. Вага виробу одна тріска унції, чистота срібла три дев'ятки. Заявлено, що позолота виконана чистим двадцятичотирьохкаратним золотом, тип карбування пруф, дзеркальне поле та матове головне зображення, що створює глибокий контраст і підкреслює деталі. Тираж надзвичайно обмежений, всього п'ятсот одиниць на весь світ. На аверсі портрет його величності короля Чарльза третього, створений авторитетним британським дизайнером і гравером Джоді Кларком. По колу розміщено британські геральдичні символи та імена всіх монархів, зображених на реверсі. Королі та королеви Британії охоплюють понад тисячолітню історію. Від середньовічних воєначальників до сучасних церемоніальних монархів, від династії Стюартів через Ганноверів і до сучасної династії Віндзорів. Кожен монарх, зображений на цій монеті, уособлює окремий етап трансформації країни від середньовічного королівства до сучасної конституційної демократії.
Хто виготовив дану красу, мені невідомо. На коробці та сертифікаті виробник не вказаний. Водночас монета представлена на сайті авторитетного австралійського монетного двору Perth Mint. Це може свідчити про те, що монету могли чеканити на їхніх виробничих потужностях, або ж вона є результатом кооперації кількох компаній. У будь-якому разі факт її присутності на офіційному сайті Perth Mint вже сам по собі багато означає. Цей двір не демонструє випадкові або сумнівні вироби. Сертифікат виглядає стильно та вишукано. Футляр доволі звичайний, але оснащений магнітом. Приємна і практична деталь, яка додає зручності. На футлярі бачимо захисну плівку. Після її зняття отримуємо своєрідну демонстраційну вітрину. Цікава задумка виробника. Тепер щодо ціни. У більшості відомих мені продавців ця монета зараз відсутня в продажу. На сайті Perth Mint вказана ціна двісті тридцять п'ять австралійських доларів, що становить приблизно сто п'ятдесят п'ять доларів США. Однак бачимо позначку Out of stock, товару немає. Тож ця історична ціна не говорить нам ні про що. Якщо товар знову з'явиться в продажі, то ціна може бути геть іншою. На сайті італійського дилера PowerCoin ціна зазначена на рівні двісті сім доларів США, але й там монета відсутня. Схожа ситуація і в інших продавців, ціни вказані, однак фактичних монет у наявності немає. На eBay є кілька пропозицій, схоже, там монети справді доступні. Діапазон цін від ста п'ятдесяти до двохсот дев'яти доларів США за штуку. Образ монарха на монетах – це не просто символ влади, це була ознака стабільності, впливу, гарантії обігу і авторитету корони на глобальній арені. Тому подібні сучасні релізи з історичним дизайном – це не лише про срібло, це про пам'ять про епоху, коли британська валюта і британська корона задавали тон у половині світу. Цей реліз не просто колекційний предмет, це історичний артефакт у сучасному виконанні. Монета, яка нагадує, що традиція та влада – це не лише минуле, а й частина поточного світового порядку. Для кого така монета? Це екземпляр не для масового колекціонування, він для тих, хто цінує історію, символізм і справжню ексклюзивність. Виріб поєднує тисячолітню традицію монархії та сучасне ювелірне виконання, тому стане чудовим доповненням до преміальної колекції срібних монет, історичних серій або тематики британської корони.
Це не та монета, яку шукають усі, це та, яку знаходять не всі. Ідеально підійде для поціновувачів історії, колекціонерів преміальних випусків, а також як елегантний подарунок тим, хто любить речі зі змістом та характером. Друзі, дякую за перегляд та підтримку каналу. Якщо дане відео вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться, щоб не пропустити нові випуски. Всього вам найкращого, зустрінемось у наступних випусках.